Рано вранці дружина стягує з чоловіка ковдру. «Що, знову?» – благально запитує чоловік. «Вставай, Петре, на роботу пора». «Ура! На роботу! На роботу!» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Оголошення на дверях закладу харчування. Варіанти новорічного корпоративу від нашого ресторану. Преміум – $500 на персону. Стандарт – $300 на людину. Економ – 100 баксів із рила. Лист подяка. Висловлюю величезну вдячність виробнику незамерзаючої рідини «Сніжинка». Заливши вашу рідину в бачок омивача, я перестав піклуватися про інтервал і дистанцію в потоці машин. У заторі всі розступаються і пропускають мене вперед і подалі. Собаки перестали дзюрити мені на колеса. Голуби падають замертво на підльоті до машини. Я перестав ставити машину на сигналізацію. Побризкав рідиною вдома. Таргани, клопи, мурахи, мухи, павуки здохли відразу у всій багатоповерхівці. Пліснява у ванні відвалилася. Пройшло багатомісячне засмічення на кухні, обсипався накип у чайнику, відстав нагар на сковорідках, з'їхала теща. Син узяв рідину в школу. Тепер на військовій підготовці за командою «Гази» відкриває кришечку, і тепер всі успішно і вчасно вміють надягати протигаз. Знову міське повітря мені здається свіжим і чистим, хоча я живу в Кривому Розі біля Криворіжсталі. Величезне спасибі! А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дівчинка крутить в руках шматок поліетилену пупирку, дивиться на попіт серед іграшок і питає: «Мамо, а от як люди раніше жили, коли в них не було поліетилену з пухирцями та попітів?» <laughs> Дуже просто. У них були воші.